Привіт, це Ira Lastivka, і ми говоримо про Корею. Сьогодні, якщо конкретніше, про гуртожиток у Національному університеті Чеджу. Моя сестра рік уже живе в Чеджу і учиться в університеті Чеджу. І сьогодні я йду до неї в гості, щоб показати вам, які в Кореї гуртожитки. Зараз я йду територією кампусу, і ви можете бачити, що тут скрізь ліс. Я вже дійшла до гуртожитку. Ось це ось жіночий корпус, це чоловічий корпус. Одразу біля виходу з гуртожитка є міні-маркет Сію. Якщо вам здалося, що це алкоголь, то це не алкоголь, тому що на території кампусу вживати і е, тримати алкоголь заборонено. І, відповідно, в супермаркетах, які знаходяться на території, теж алкоголя немає. З першої ночі по п'яту ранку гуртожиток зачинений. Навіть якщо в тебе є карточка, всередину вона тебе не впустить. Як вам ліфт у гуртожитку? Це п'ятий поверх, на якому знаходиться кімната моєї сестри. Тут загальний коридорчик, де є ось такий кулер і є балкончики. На даху сонячні батареї. Кімнат тут багато. А скільки кімнат у... на одному поверсі?
Не знаю.
Ось вона. Щоб увійти, треба скористатися карткою. І це кімната. Тут треба роззуватися, як завжди в корейських домах. Світло вмикається автоматично. Карточку потрібно вставити ось сюди. Ванна.
Поруч кімната з душем. Навпроти ванни й душа шафи. Кімната взагалі на двох осіб, тому тут два ліжка. Е, сусідка моєї сестри зараз тут тимчасово не живе. А, так, є кондиціонер у кімнаті в гуртожитку. Ось тут ним можна керувати. Тут світло вмикається. Є два столи і невеличкий балкончик. На балкончику холодильник і місце для речей. З вікна видно о, ліс і навіть трохи халласан.
Пральна кімната розміщена на другому поверсі. Там штук п'ятнадцять пральок і дві сушки. Прати можна безкоштовно, а от посушити речі тисяча вон. Зате не треба чекати півдня. Також у цій кімнаті розігрівають їжу, бо саме тут стоять дві мікрохвильовки.
Привіт, котику. <laughs> Щоб викинути сміття, треба спуститися вниз.
У Кореї зазвичай серйозно ставляться до розподілу сміття, але тутешнім студентам чомусь дозволяють не дуже на це зважати. Тут є окремі контейнери, але більшість збирають все своє сміття в одну купу і викидають туди, де написано General Garbage, тобто те, що потім спалять.
Вартість такої кімнати сто сімдесят доларів на місяць приблизно. Це за одну людину. За дві це буде десь триста сорок доларів на місяць. І, в принципі, це десь приблизно так само, як найдешевші квартири. У гуртожитках є купа правил. Серед них, наприклад, те, що посторонніх сюди не можна пускати, і те, що я тут знаходжуся, це насправді е, може стати причиною, з якої мою сестру виженуть. Посторонніх не можна, а хлопців категорично не можна. Біля входу є камери, і скрізь тут є камери.
Скрізь є камери.
І якщо е, десь на камерах побачать, що хлопець е, перебуває всередині гуртожитка, то про це е, одразу повідомлять і виженуть хлопця з гуртожитка. З першої по п'яту ранку, як ми вже бачили на вході, не можна заходити в гуртожиток, але можна виходити. Тому, якщо всередині є хтось, готовий відчинити вам двері, то ви можете зайти навіть посеред ночі. Е, ще один е, мінус <laughs> гуртожитка – це те, що тут немає кухні е, взагалі. Готувати в кімнаті теж заборонено. Є холодильник, є кулер на коридорі і на другому поверсі є дві мікрохвильовки на весь гуртожиток. Це все, що допоможе вам поїсти тут. В решті випадків пропонується просто їсти де-інде.
У нас є в гуртожитку їдальня.
<laughs> Але на території кампусу є кілька їдалень, одна з них навіть в цьому гуртожитку, тому, в принципі, це не така прямо велика проблема. А зараз ми е, підемо на двір і пройдемося ще територією кампусу. Ми вийдемо на двір на другому поверсі, а не на першому. А де тут вихід? А. Ось тут така штука, <laughs> мені вона дуже цікава. В багатьох місцях при вході е, вона стоїть на випадок дощу, тому що дуже некультурно заходить з мокрою парасолькою в приміщення, і тут можна витерти її об такі м'якенькі штучки. Територія університету доволі велика, і тут є як цивілізовані доріжки, так і ось такі лісові, які насправді теж дуже цивілізовані, тому що все тут вистелено або плиточкою, або е, такими спеціальними доріжками з мішковини. Але дуже приємно тут прогулятися.
Хочу сказати, гуртожиток дуже класний і жити в такому місці дуже приємно, що весь час і говорить моя сестра. Е, ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Це була Ira Lastivka.